Ви дивитеся цю програму завдяки друзям та партнерам. iMind. Алілуя, міністрість Інтернешнл вірить в Біблію та Христа. Ми зосереджені на Христі. Ісус знаходиться в центрі всього, у що ми віримо і що робимо. Наша місія поширювати добру звістку про Ісуса Христа по всьому світу. Ми прагнемо зміцнювати віруючих та озброювати їх інструментами, щоб вони могли ділитися Євангелієм та жити життям, сповненим віри, надії та любові у Христі. Ісус залишається тим самим вчора, сьогодні і завжди як. Говорить писання його сила і сьогодні діє в церкві. Ми маємо Дуже швидко. Я хочу разом із вами прочитати книгу Ісаї, ми читаємо 55 розділ, вірші з 8 по 11. бо ваші думки не мої думки. Ви думаєте, що знаєте Бога, але ви не знаєте всього. Припиніть, доходити до висновку, що ви знаєте все від А до Я і тримаєте все під контролем. Прийміть це, є той, хто бачить більше, ніж можуть побачити ваші очі. Є Бог, який сидить на престолі, і він чудовий. Якщо ви покладете, Одетися на нього і довіритеся йому, ви побачите, як мир проявляється у вашому житті. Ось голос Господа, який говорить до вас. Коли ви намагаєтеся осягнути все своїми думками, Господь каже: бо ваші думки не мої думки, та й ваші дороги не мої дороги. Часто певні справи діють певним чином, і наш розум це як найкращий спосіб, яким те чи інше повинно проявитися, але поки ми не погодимося всередині себе із тим, як певні речі проявляються, всередині нас з'являється тривога. Ми кажемо, це не працює, бо хочемо, щоб усе відбувалося саме так, як ми уявляємо. Нааман був сирійським генералом. Він був одним із найкращих у своїй справі. Він вигравав битви на багатьох фронтах, в ім'я царства Сирії. Але цей великий генерал мав проблему. Слабкість, хворобу він мав те, що тоді називали невеликовною хворобою. Нааман був прокаженим. Він страждав на проказу. А в самому центрі його дому жила молода дівчина, яка була з Ізраїлю і була взята як рабиня. І одного дня вона сказала: Якби б тільки мій пан поїхав до Ізраїлю, бо там є пророк. Там де є Божий пророк, який був помазаний, обраний і поставлений, там є світло, надія і вирішення проблеми. Отже, ця молода дівчина сказала: якби тільки мій пан, який страждає від цієї невеликовної недуги, поїхав до Ізраїлю і зустрів Божого чоловіка. Він був безцілений. Слова цієї молодої дівчини дійшли до генерала, який звернувся до свого царя і попросив дозволу вирушити до Ізраїлю. Цар написав листа іншому царю, сказавши, ми вирішимо це на рівні царств. Я посилаю мого генерала, одного з найкращих. Він хворий. Я посилаю його, щоб він зцілився. Коли ізраїльський цар побачив листа, в якому ж. Лося про генерала Наамана, який був прокаженим, Він роздер одяг, кажучи, це провокація. Хіба я Бог щоб вирішувати питання життя чи смерті? Чому ти питаєш мене про зцілення твого генерала? Він був розгублений. Він думав, що це план спрямований на розпалювання конфлікту. Але це так не було. Amen. Бо те, що не може зробити людина, може зробити Бог. Коли пророк Єлисей про це почув, він надіслав слово до палацу, кажучи царю: не бійся цього, не втрачай миру через проблему цього чоловіка, який хворий, а ти не можеш його зцілити. Приведіть його до мене. Я звертаюся до когось. Якщо твій Бог помер, Спробуй мого мій Бог живий, мій Бог повний слави. Я служу Всевишньому Богу, не соромлюсь цього сказати. Він зцілює сьогодні, так як робив це вчора. Те, що неможливо для людей, можливо для Бога. Так, мій Бог може це зробити. Так, він може змінити ситуацію. Те, що вони не змогли зробити, мій бог зробить це легко і зробить це набагато краще, ніж ми просимо чи думаємо. Єлісей послав свого до палацу, кажучи не панікуйте в цій справі. Прийшліть його до мене. і коли Нааман приїхав, Зі своєю свитою, щоб побачити Божого чоловіка, бо ж він його покликав. Божий чоловік не мав часу, щоб зустрітися з ним. Він хотів навчити його, що йдеться не про його освіту чи фізичні можливості. Це духовне питання. Не важливо, що я скажу і як я це скажу, але тут йдеться про віру через помазання. Він не побачився з ними, але послав слово кажучи: поїдь до Йордану і занурся сім разів, і ти будеш зцілений. Це була інструкція. Пророцтва діють найкраще через вказівки. Якщо ти не маєш чим показати покору, не матимеш чим радіти кожного разу, коли пророцтво приводило когось до чуда. Ця людина отримувала вказівку, яку мала виконати. Від першої книги Біблії і до самого кінця, до такого ступеня, що ось тут людина, яка шукала Господа, отримала вказівку для виконання. Бо зрозумійте, що коли Господь дає вам вказівку для виконання, це веде вас на наступний рівень цього дива. Розумієте? Бог не бажав Ісаака, але наказав Аврааму віддати йому Ісаака свого улюбленого сина. Бог міг би піклуватися про вдову сарепти без хліба, який вона приготувала. Але пророк прийшов і сказав: спочатку, зроби для мене корж, бо вказівка веде до чуда. І так була дана вказівка на Аману, і раптом йому було важко її виконати. Він почав нарікати і говорити сам собі: де я живу, є кращі річки порівняно з Йорданом. Він сказав: я думав, що прийде Божий чоловік, поговорить зі мною, махне рукою над хворим місцем і зцілить мене, але замість цього він посилає мене зануритися в Йордан». Паскою для багатьох людей є те, що ми приходимо з припущеннями про те, як Бог має діяти. Ми приходимо, вірячи, що поки не покладуть на мене руки у відповідний спосіб, і не вильють на мене олію, і не помасажують мені спину, я не можу отримати чудо. Але іноді все, про що просить тебе Бог, це виконати вказівку, бо в послуху знайдеш своє чудо. Господь каже ваші дороги не мої дороги. О Господь, я нічого не відчув, Я не здригнувся під впливом сили, яка б мене піднесла. Господи, сьогодні неділя. У неділю нікого не підвищують. Зачекай, ти отримаєш своє недільне диво після обідній прорив. Сьогоднішнє підвищення. Нехай це станеться з кожною дитиною Божою, яка вірить в ім'я Ісуса нікого немає в офісі. Не можуть підписати додаток. Зачекай. Коли ти повернешся додому, ти отримаєш повідомлення. Повідомлення, яке говорить про те, що Бог про тебе пам'ятає. Бог про тебе пам'ятає. До кого я звертаюсь Дороги людські це не Божі дороги. Пані та панове. Бог багатосистемний бог. У Бога не можуть закінчитися ідеї, Бог не може застрягти, Бога не можна приперти до стіни. Бог може сказати тобі, що забере тебе на північ, але проведе тебе на південь. А ти зупинишся і скажеш, Боже, ми йдемо на південь. Як ти хочеш вести мене на північ? Він сказав так молодому чоловіку, Йосипу. Я піднесу тебе і показав йому не раз два рази через видіння, що його рідне місто буде під його владою і що Бог підвищить його. Але замість підвищення він опинився в ямі. Боже, де моя обіцянка боже шляхи, не ваші шляхи. Коли його витягли з ями, він опинився на ринку невільників. Його продали як тварину. А я ж бо бачив сон учора, де є Бог моїх снів? Він був обраний. Що за приниження? Бог має свої способи, щоб це здійснити. Нічого не знаходиться поза контролем Господа. Після торгу він став рабом, процвітав, але як раб, і якби цього було мало було сплановано ще щось, і він опинився у в'язниці. Це якби диявол переслідував і не хотів залишити в спокої, ніхто не залишить тебе в спокої сам по собі. Немає тут переговорів, бо він приходить щоб красти, вбивати і руйнувати. Єдине, що ти повинен зробити, це вибороти перемогу. Бо вона не прийде за волею диявола, диявол, твоя тиранія закінчена. Я ламаю твій хребет. Я стаю проти тебе в авторитеті, в ім'я Ісуса і кличу вогонь Божий, щоб поглинув твою підлість, яка була спрямована проти мене в ім'я Ісуса. Ти під моєю ногою, бо слово Господа каже, даю вам силу наступати на зміїв, скорпіонів і всю силу ворога, і нічого вам не зашкодить. Д'явол, ти не можеш мені зашкодити. Чорна магія не може мені зашкодити. Вуду не може мені зашкодити. Бо я непереможний у Бозі. Слово, сказане цьому молодому чоловікові, через сон, було правдивим. І тому він став другою за важливістю особою в чужій країні. Бог вірний своїм словам. Я не маю часу розповідати вам багато історій таких історій, як цього молодого чоловіка. Біблія говорить, що Давид був помазаний стати царем, але під час процесу, навіть після перемоги над Голіафом, він був переслідуваний власними правителями своєї країни. Тому він втік, щоб захистити своє життя. Куди до країни Фелестимлян? Звідки був убитий ним силач Голіаф перебування? Там було неприємним. Він подумав, я вбив їх силача, але тепер я повинен знайти тут укриття. А якщо мене спіймають, вони не залишать мене живим. І для того, щоб вижити, Біблія каже, що Давид удавав, що втратив розум лише для того, щоб вижити. Біблія каже, що він пускав слину, і коли його побачили, вирішили, цей чоловік вже історія. Але це була його стратегія. Уявіть собі молодого чоловіка, помазаного богом, який пускає слину лише щоб вижити. пішов на компроміс лише для того, щоб вижити. Він думав самої що ти зробив зі мною? Ти помазав мене в домі мого батька, сказавши, що ти будеш царем Ізраїлю. Подивись де я зараз. Зачекай, Бог вірний, Його слово здійсниться. Якщо ти не бачиш цього сьогодні, не здавайся, не припиняй, тримай свій погляд на Господі, бо Його слово здійсниться. Я скажу це тричі: Його слово здійсниться, його слово здійсниться, його слово здійсниться. Він я Ісуса. Ті, хто бореться з тобою, не знають тебе. Бо якби вони тебе знали, вони б подумали двічі: ти, дитина Божа, помазана на важливі справи. Господь твій Бог живий і виконає своє слово. Мої думки не ваші думки. А ваші дороги не мої дороги, говорить Господь. Вірш 9. Бо як небо вище за землю, так дороги мої вище за ваші дороги. Ми маємо багато людей, які навчилися читати певним чином, і їхня іродиця в середовищі підриває Бога та Його діяння. Кожного разу, коли ми, хто любимо Бога, виходимо і виражаємо свою віру, вони дивляться на нас згори, думаючи, що нам промили мізки. Або ми зійшли з розуму, і з нами не все гаразд. і тому ми любимо Бога. Ось так ні. шляхи Господа перевищують наші шляхи і причина, чому ми любимо його так, як ми любимо, полягає в тому, що ми зустріли його завдяки його откровенню. Ми поводимося так не тому, що не можемо чогось вирішити, а тому, що знайшли в ньому щось краще: світло, яке знищує темряву навколо нас. Він спаситель нашого життя, наш визволитель, той, хто дав нам те, чого не можуть дати гроші. Сьогодні ми пишаємося. Радістю, яку маємо, не через речі, які навколо нас. А через того, хто живе всередині нас, сьогодні ми більше ніж просто переможці, не тому, що ми мускулисті чи маємо зброю, а просто тому, що він вірний і він пильнує за нами. він не спить і не дрімає. Він на висоті і нічого не виходить під його контролю. коли ми не знаємо, як боротися, він бореться за нас, бо те, що не Бачать наші очі, він бачить. Він Бог. Його шляхи понад шляхами людськими. Я дякую Богу за навички, які ми здобули в школі під час занять. Дякую Богу за навички, які ми практикували. Навички водіння, технічні, правові, медичні навички. Ми знайшли способи справлятися з речами, які відбуваються в нашому житті, і завдяки цьому ми можемо допомогти багатьом людям різними способами покращити їхнє життя у світі. І я славлю Бога за ці навички, бо це відповідає Божому Слову. Коли Бог створив людину, дав їй панування. Людина була створена за образом Бога. і Бог передав їй все, щоб вона панувала. Бог дав людині більше, ніж те, що ми бачили. Ми віримо, що люди будуть продовжувати розвивати технології і ми побачимо набагато більше ніж те, що ми коли-небудь бачили. Але хоча я вважаю, що все це добре, дозвольте мені відзначити, що людські шляхи, якщо йдеться про торгівлю, технології, велич розвитку, не можуть зрівнятися з Божими шляхами, бо Божі шляхи їх перевищують. Божа технологія це перевершує. Те, чого не може зробити Гугл, це система навігації в твоєму авто, може здійснити пророчий вимір і Говарафа досі лікує. він той, хто лікує, великий лікар. Божі шляхи вище за людські шляхи, а мої думки вище за ваші. Говорить Господь. Біблія каже: бо як падає дощ і сніг з неба. І вже не повертаються туди, але напоюють землю і роблять її родючою. роблять її також родючою, так що дають сіячеві насіння. Чи є тут якийсь сіяч? Підніміть руку, бо приходить ваше насіння. є насіння, яке Господь дарує тим, хто є сіячами. Але спочатку ви повинні бути сіячами, щоб мати це зерно, і воно прийде, бо ви сіячі. Він дає сіячеве насіння і хліб їйцям. Так буде з моїм словом, яке вийде з моїх уст, не повернеться до мене безрезультатно, але зробить те, для чого я його послав. Пані та панове, через останню частину вірша, який ми щойно прочитали, Бог намагається спонукати вас довіряти його слову. Він пояснює це найпростішим способом для розуміння, ілюструючи, що роблять дощ і сніг. Бог хоче, щоб ти зрозумів, що немає. Жодної йоти, найменшої літери у його слові, яке було сказане над тобою, що залишиться без плоду. Бо коли Бог говорить так, жодна людина не може сказати ні. Що стосується твого проєкту, коли маєш схвалення від Бога, тримайся за це. Тримайся за це. Коли Бог говорить так, жодна людина не може сказати ні. Коли Бог відкриває двері, ніхто не може їх зачинити. Він сказав: Моє слово, яке вийде з моїх уст, вийде з мене, слово, яке є в мені, буде звільнено над вами. Моє слово, сказав він, коли вийде, не повернеться без плоду. Отже, словом Бога є те, що говорить Бог. А слово каже: що ви вже благословенні. І слово про те, що ви благословенні, це все, що деяким з нас потрібно почути. Воно не повернеться марно, те, для чого було послане. Ви перемагаєте, а вони програють. Ви підіймаєтесь на крилах як корела. Ви переходите від слави до слави. Ви не помрете раніше свого часу. І перемога належить вам, в ім'я Ісуса. Це ваше Слово. Коли ви його зрозумієте і приймете, воно проявиться. Єгиптян стародавнього Єгипту, яких ви сьогодні бачите, більше ви не побачите в ім'я Ісуса. О, Господь, я прийшла. Я прийшла просити дитину. І єдине, що я отримала з вівтаря, це слово. Ана молилася за Самуїла. Вона ревно молилася біля вівтаря. До такої міри, що слуга Божий охоронець вівтаря подумав, що вона п'яна. Вона молилася за дитину так, ніби була п'яна. І коли чоловік Божий запитав її про це, вона відповіла йому: Я не пила вина, я вилила своє серце перед Господом, говорила з глибини серця. Бог засвідчив чоловікові Божому у пророчому вимірі, що вона дійсно виливала своє серце. Тож той вивільнив над нею слово, сказавши: Іди, у мирі Господньому. І нехай Бог Ізраїля відповість на твоє прохання. вона прийшла молитися за дитину, але повернулася зі словом про дитину. Бо все, що нам потрібно, це слово. Вона не народила біля вівтаря. хочу вам сказати, коли ви залишите це місце, почнете помічати прояви вашого чуда. Коли будете виходити, підвищення чекає на вас біля дверей. банківський рахунок, який був порожнім, почне процвітати. дехто з вас змінить своє портфоліо, бо Бог піднімає вас вище того рівня, на якому ви є. господь же зробив це. Ви отримаєте це в ім'я Ісуса. Дехто з вас повернеться до лікаря, і він скаже: Я не знаю звідки ви повернулися, але те, що ми бачили раніше, зникло. Бог змінив ситуацію. Нехай так і буде і не може бути інакше в ім'я Ісуса. Пані та панове, єдине, що дає нам Господь, це Слово. А слово є Бог. Є кілька речей, які ви повинні знати, коли отримаєте слово. Бог хоче, щоб ви довіряли цьому слову. Коли ви отримуєте слово, ви отримуєте зцілення, благословення, ваше одруження, дитину, прорив. Коли ви отримуєте слово, наприклад, що це не веде вас до смерті, але Бог торкається ваших дітей і вашого дому. Ось кілька речей, які ви повинні зробити. Перше вірте в це. Я вірю в те, що каже Бог. Я вірю. Я вірю. Я довіряю Божому Слову. Слово Боже є істиною. Я вірю в нього. Боже, я був біля вівтаря, і ти вивільнив своє слово. Тож це здійсниться. Я вірю, що це вже здійснилося. Коли ви вірите у слово, покладайтеся на нього. Ваше пророче слово не може залишатися далеко. Воно повинно бути у вашому серці. Вам потрібно його прийняти, ходити з ним, засинати з ним, триматися за нього, Боже. Ти сказав, що це не приведе до смерті, мій Боже. Я буду рухатися вперед, бо ти сказав, що прийшов мій час. Вам потрібно триматися за своє слово у всьому, що ви робите, бо все залежить від того, що сказав Бог про ваше життя. Немає значення, хто вас підтримує чи не підтримує. Тримайтеся за слово. Коли ви вірите у слово і покладаєтесь на нього, проголошуйте його скрізь куди йдете. Я благословений, а не проклятий. Це не веде до смерті. Я піднімаюся, я досягну мети. Ваше чудо залежить від цього. Скільки з вас отримало благословення? Чи можу я почути, як ви кажете, я благословений? навчіться цього: закриті вуста, це закрите майбутнє. Допоки ви не вимовите це, воно залишається прихованим. Проголошуйте своє чудо, своє благословення, наступний рівень, проголошуйте це над собою, над своїм домом. Коли ведете машину, коли лягаєте спати, все добре, все добре, все добре. Повторюйте це і коли ви проголошуєте слово, повірите у нього і покладаєтеся на нього, зробіть щось через нього. Не робіть речей через страх, а через слово, не через турботи, а через слово. Зробіть щось через слово. Я зроблю те, що сказав Господь, що я зроблю. Дійте через слово, і ви почнете бачити славу Господа якщо ви отримали благословення від цього відео, поділіться ним у своїх соціальних мережах за допомогою кнопки поділитися. Ставте лайк і діліться нашими відео з друзями та родиною. Приєднуйтесь до нас на каналі IMI TV або під час прямої трансляції слідкуйте за пастором Альфом Лукау в соціальних мережах.